Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, тридцяте, одинадцяте, двадцять двадцять п'ять. По одному навіть календарю День Святого Андрія. Хоча не знаю, календарі міняються, Андрії теж. О, так і пішов Єрмачок. Ну, от зараз ще багато хто буде. Україну, на жаль, і надалі будуть трусити скандали, бо тому що є корупція. Пацани в окопах самі, напевно, не розуміють, за кого, за що воювати. Ну, воювати треба за Україну, за людей, які там знаходяться. Ну, у нас назріла друга проблема, що у нас, як то кажуть, верхи вже не можуть, а низи ще не хочуть. Чи хочуть, но не знають як. І ці моменти якось би треба було просвітити, тому що чим далі це все наростає, тим більше буде у нас конфліктів в суспільстві. І, ну, і ворог у нас там такий специфічний, які можуть навіть бити і ядерною зброєю по Україні, тому я так на них дивлюсь, вони ж не зовсім в адекваті. І перед такою загрозою, яка дійсно є світовою, світового масштабу, на українці знаходяться якось на самій передовій цього всього діла. Всі чекають від України якихось, якихось смислів, шукають якісь думки, як, як взагалі, ну, вони чекають, що може філософія повернутися, може там ще щось. Ну, основне, що має повернутися в людях, як на мене, це у нас є дуже багато хороших, обалденних технологій. Ми живемо, можемо все відцифровізувати від війни, знищення якоїсь там техніки, будинків. Так само ми маємо зрозуміти, що можна технології повертати в другу сторону і використовувати на благо. Ми винайшли, як то кажуть, ці дронові технології, чи не винайшли, але їх дуже сильно оптимізували, перенаправили. А от технологію, як мають жити люди в мирному суспільстві, ми, на жаль, цього всього не, не довели до якоїсь розумної іпостасії, а це треба зробити. Так Зеленський розказує, що він у нас поставив Конституцію на паузу, а її поставити на паузу, ну, практично нереально. Але, як на мене, має бути зараз проведена основна революція. Це мирний, мирне змінення конституційного ладу. У нас всі президенти все вічно хотіли щось поміняти Конституцію, але чогось під себе. А Конституцію треба зробити. Мене от постійно це цікавило. От ми чуємо там Макронів, якихось там Трампа, туди-сюди, ну да, великі держави, великі цей, але самі багаті це у нас швейцарці. Я поліз поінтересувався, як же швейцарці справляються з цим всім питанням. А швейцарці голосують. І коли їм треба, вони бігом організовуються. Зараз тим більше через інтернет якийсь цей, це все можна робити. Ми довіряємо по інтернету наші кошти, ми довіряємо наші дзвінки і так далі. Чому ми не можемо довірити, щоб ми собі просто всі голосували? Коли ми хочемо, як ми хочемо, за кого ми хочемо. І це має стати основним зараз е- рухом для прогресу в нашій всій ситуації, бо рано чи пізно нам все одно прийдеться це все робити. Чи це буде вже об'єднуватися після того, як буде повна розруха, чи це буде зараз під час самої тяжкої, напевно, зими, під час війни, це зараз буде в цьому році. Це як і для нас, так і для наших північних мабубів. Тому ми ще навіть, може, будемо деяких з них і спасати, як мені бачиться. Тому усі посади в нашій країні мають бути виборними. Любу людину, яку ви хочете посадити на ваш бюджет, ви маєте знати, як ви її можете, як ви тільки бачите, що ця людина не справляється, у неї є, ну, якісь вади, він починає або красти, або порушувати закон, або якось порушувати ваші права і так далі. І це все має пресікатися все на корню. Причому дуже і дуже бігом.
Е, як це зробити? Ну, ми формувалися як нація, як, ну, якийсь соціум постійні, стоячи на плечах один одного. Я думаю, що навіть колись київських князів їх обирали спочатку. Це вже потім їм надали якісь там привілеї. Так само вибирали гетьманів, так само це і в цьому вся Україна. Як тільки йшов перекос, зразу Україна йшла в свій перекос. Тому я думаю, що зараз мають виникнути на території України певні осередки, які це не, не спроба заміни там конституційного стану там, чи ще якось, так як будуть зараз всі розказувати. Це по тій самій конституції, де у нас є народне управління, самоуправління. Ми маємо вибрати і сформувати основні органи влади. Хочемо ми того чи не хочемо. Я би назвав цю редакцію нової Конституції дванадцять апостолів. Як на мене, має бути сформовано перша тисяча людей в будь-якому місті, які ви хочете проголосувати. Можете брати от навіть зараз Херсон, він практично там ніхто не це і звідти, з Херсона, з Херсонеса. Ну, Херсонес це трошки друге. З Херсона, може там з Миколаєва, якісь прифронтові міста, може чи навіть якісь невеличкі, навіть той самий Покровськ. Можна зробити перших тисячу людей, які згідні, виділяють між себе дванадцять людей. Це будуть так звані апостоли. Вони будуть виконувати дуже важливу роль. Два з них, ну вони всі практично будуть дивитися, щоб був порядок в їхньому місті, в їхньому цей, щоб всі е, відповідали, ну, перед законом, перед людьми, перед громадою. Плюс вони будуть відправляти як мінімум двох чоловік в представництво, так як у нас зараз до Верховної Ради. Мінімум двоє будуть виїжджати в другі громади, якщо вони будуть виникати якісь проблеми. Ну і там вони ще будуть, звичайно, перебиратися. Плюс мають бути вибрані судді, мають вибрані бути прокурори, мають бути вибрані так звані шерифи, усі губернатори. Якщо у нас будуть якісь процеси, які нам треба буде там вкориговувати, типу, та якісь батьківські комітети або ще щось, якщо ми захочемо організовувати якісь, я ж не знаю, як, як які соціум будуть реагувати, але всі посади мають бути виборні.
Після того, як ви провели вибори, звичайно, що ніякі там так звані ні ТЦКшники ви більше не почуєте, ви більше не почуєте якихось там своєвольних цих, бо при любому зверненню громадян до одного з цих чотирьох людей, якщо вони не реагують, да, це шериф, суддя, прокурор, губернатор. І при любому зверненні, якщо не проходить там певний період часу, дві неділі, ще раз одно друге звернення, йде моя справа знаходиться. Якщо, не дай Боже, це, звертаються до апостолів. Зразу організовується комісія, відразу. І там буде у них два голосування. Винен, не винен. Якщо винен, засідають дванадцять, це значить, вони просять ще двох. Всі мають винести приговор по даному чиновнику. Якщо винен, значить, йде розслідування далі. Бо тому що, якщо ти порушив закон, ну так, по дурості, тебе просто звільнять і до побачення. І сильно не зловживав цим всім ділом. Якщо ти дійсно такий не дурачок, а ти свідомо то все порушив, знаючи далі, йшов далі, ну, тоді йдеш на суд присяжних, а там уже кримінальна відповідальність. Повірте, порядок наведеться дуже бігом. І з цього всього може далі розростатися на всю Україну. І потрошки, потрошки ми, я думаю, за декілька місяців наведемо порядок. Там просто перед світом і людством стоять зовсім ще там далі другі проблеми. У нас лишилось десять років. Це там перехід, якщо захочете, потім поговоримо далі. Це перехід до цивілізації номер один. Ми по енергетиці ще не дуже підтягнулися, але по інформаційним технологіям ми практично на грані. Зараз електрику, я думаю, роботи, маска і так далі, це все підтягнуть. Тому всім удачі, починайте готуватися в свої міста чи якісь райони, можуть бути навіть військові, що можуть сказати, от ми хочемо так. Просто командири можуть бути так само апостолами.
Скажуть, ні, от в даному регіоні ми, ми пробуємо і просимо туди нікому не залазити, бо як тільки приїде туди якийсь мент, СБУшник, чи якийсь там прокурорський, чи ще щось, якщо вас люди не обирали, і ви почнете, прийдете, щось там почнете творити, вас зразу ж будуть арештовувати. Треба для цього бути готовим. Ну, а далі власть, вся влада переходить на населення. Це, якщо чесно, мені здається, це чекав весь світ від українців, бо далі можуть піти другі, ну, там такі самі проблеми. Європа, вона така сама забюрократизована. Так само люди не вибирають ні своїх поліцейських, ні, ні своїх прокурорів, ні суддів. Системи все по-різному, і тому там існують і Орбани, існують і Макрони, і всякі там Ангели Меркель, і так, і так далі і тому подібне. Ну, ми будемо родоначальниками. А от президента Швейцарії хто мені назве? А у них сто тридцять тисяч доларів на душу населення В В П. Так, на хвилиночку, це вільні люди, які за все, за всі практично рішення, які вони приймають, вони за все голосують. Я думаю, що народ наш хоч і сірий, но мудрий, і розбереться, кому. Нам не треба, щоб нам приїжджали там з Києва, там якісь генерали чи якісь там поставлені особи. Ми самі розберемося на місцях, кому ми довіряємо, судову систему, правоохоронну, там, юстиції і так далі. І плюс податки. Так само податки — це дуже важливо, але це окрема, це окрема тема. Тому всіх обняв, припідняв, знаю, що вийшло трошки довго, але я вам це тут залишу. Подумайте над цим питанням. Часу у нас не дуже багато. Всім удачки!